Привіт всім! В цьому Reels хочу показати, як мої клієнти працюють на курсі «Психологія для життя. Як знизити тривожність». Це курс з 5 занять, в кожному з яких є як теоретична, так і практична частина. Після реєстрації вам на Telegram будуть приходити листи з посиланнями на відеоуроки.
Вітаю вас на курсі «Психологія для життя. Як знизити тривожність». Мене звуть Svitlana Medianyk, я психологиня, арт-терапевтка.
В кожному з занять є проста теоретична частина тривалістю 15-20 хвилин, а також дихальні практики, тілесні практики, арт-терапевтичні практики. Плюс такого формату в тому, що кожен клієнт може обирати час та місце роботи тоді, коли йому зручно. На курсі я зібрала найактуальніші теми, ті, з якими до мене найчастіше звертаються як до спеціаліста. Ви дізнаєтеся, як розпізнавати та безпечно проживати емоції, щоб не накопичувати їх всередині, як виникає тривога, як вона працює в тілі і в психіці, і що з нею робити, коли вона накриває. Познайомитеся зі своїм внутрішнім критиком і навчитеся підтримувати себе замість постійного самозвинувачення. Знайдете свої джерела відновлення і навчитеся розпізнавати виснаження вчасно та поповнювати внутрішню батарейку. Познайомитесь з собою внутрішнім і чітко будете знати, в чому ваша цінність. Цей невеличкий курс із 5 занять я спеціально створила для новачків у психології. Він без складних термінів, без перенавантаження, а лише просте, зрозуміле і дієве. Це чудова можливість почати шлях до спокою, м'яко, безпечно і за дуже доступну ціну. Тому щиро запрошую вас на курс. Після оплати ви одразу отримаєте перше заняття в Telegram. Бо психологія – це не тільки про когось, це підтримка для кожного з нас.